Те, що зараз відбувається, це можна коротко окреслити як намагання встановити диктатуру і забезпечити політичне кріпацтво. Тому що інакше це не має жодного стосунку ані до регламенту, ані до реальної роботи Верховної Ради України. Справа в тому, що сьогодні депутати «Слуг народу» вирішили через регламентний комітет влаштувати судилище над Петром Порошенком, що він нібито сказав якісь образливі слова в приватній перепалці з Богданом Яременком. Насправді немає жодного зафіксованого ані на відео, ані документально доказу, що це все відбулося. Але в будь-якому випадку у мене є на відео, і це в багатьох інших на відео є так само зафіксовано, як Богдан Яременко накидався неодноразово з кулаками на Петра Порошенка.
Ого.
І сьогодні на комітеті, розглядаючи це питання, з одного боку слуги розказували, як європейська солідарність, виявляється, їм підриває здоров'я, як європейська солідарність їм заважає конструктивно працювати. Нагадаю, Шуляк казала, що в них конструктивна співпраця саме з ОПЗЖ. Микита Потураєв розказував, як їм образливо, що їх називають ширкою разом з ОПЗЖ, і що вони захищають державу, а європейська солідарність їм заважає це робити. До речі, дуже цікаво ці речі чути від пана Микити, який працював в команді з політтехнологів, які за часів Януковича поділили Україну на три сорти. Ну, називається «Дуже моральний, говорить про мораль». Але інше питання, що після усіх обговорень регламентний комітет більшістю «Слуг» і ОПЗЖ прийняли рішення щодо пропозиції парламенту голосувати відсторонення Петра Порошенка на так зване одне пленарне засідання. Але оскільки під час воєнного стану воно триває майже півроку, тобто, по суті, відсторонення лідера опозиції від голосувань і від роботи у сесійній залі парламенту на півроку. З одного боку, це повний маразм, який відбувається. Вони не відсторонювали безмозглу, ой, перепрошую, безумну особу, яка закликала вбивати військовослужбовців за непокору командирам і пропонувала такий законопроєкт. Вони не відсторонювали тих людей, які розкрадають, зокрема на армії, і вони зі всіма кримінальними справами сидять у парламенті. Вони повертають Шуфрича до роботи у Верховній Раді, хоч його зараз судять як державного зрадника, але їм дуже заважає лідер опозиції Петро Порошенко, і вони хочуть його відсторонити. Ми це сприймаємо однозначно як розправу, спробу розправи з опозиції, як розправу з потенційними політичними опонентами. І я наголошу, що от в них є час займатися ось такою дурньою, напевне, це найделікатніше слово, яким це можна окреслити, але в них немає часу забезпечити військовослужбовців дронами, у них немає часу забезпечити мобілізацію, у них немає часу і можливостей покарати тих, хто відповідальні за браковані міни на передовій, які коштують нам тисячі життів наших захисників. У них немає часу, щоб забезпечити повернення військового ПДФО напряму військовослужбовцям На рахунки бригад. У них є час розбиратися з військовими генералами, у них є час переслідувати лідера опозиції. Це означає, що слуги готуються до виборів. І тут треба просто відмічати, хто буде мовчати, а хто буде протестувати проти такого укладу речей. На жаль, дуже багато хто мовчить, можливо, їх залякали, можливо, є ще щось, але ті, хто сьогодні промовчить, так само як про генералів, так і про Порошенка, ті, хто сьогодні промовчить, вони є зрадники.
Пані Софія, відразу хочу уточнити, чи були такі прецеденти до цього, коли особиста, хай навіть лайка, чи переписка, чи ще щось ставали прецедентом і причиною для відсторонення? Чи було таке на вашій пам'яті, взагалі в історії, і чому це працює в одну сторону?
Воно працює в одну сторону, тому що йдеться про Петра Порошенка. Ви ж бачите, яка систематичні нападки йдуть на його родину, на його бізнес, на його роботу, на його, зрештою, постачання дронів на передову. Я, до речі, нагадаю, з чого почався весь цей інцидент. Тому що, коли запиталися, чому Порошенка не було на одному із голосувань, він відповів, тому що я безпосередньо передавав дрони військовослужбовцям. В цей час Богдан Яременко в надзвичайно огидній формі кинув йому фразу, але повторю її цивілізовано, що невже нема кому передавати і без тебе обійдуться. І тут Петро Олексійович йому доступною мовою роз'яснив, що слуги настільки не забезпечили дрони на передову, що мусить цим займатися він і наша команда Європейської солідарності. Після цього Яременко накинувся на нього з кулаками. До речі, цей інцидент поза поданням ніхто не розглядає. І попередній інцидент, коли Яременко накинувся з кулаками на Порошенка, так само ніхто не розглядає. А ще такий цікавий нюанс просто. Вони інкримінують вживання певної обсцентної лексики лідером опозиції.
Угу.
Але коли Ірина Геращенко, вона сидить дуже близько до сектору слуг, десятки разів робила публічно зауваження, що слуги вживають обсцентну лексику, причому московський мат в сесійній залі, розмовляючи між собою, обговорюючи законопроєкти, на це ніхто ніколи не звертав уваги, тому що для слуг це є норма.
А що буде далі? Зокрема, із тим відео, яке ви маєте, чи ви будете якимось чином стояти проти? Бо ми розуміємо, якщо це винесуть у сесійну залу, імовірно, знову ж таки, за підтримки колишнього ОПЗЖ, можуть назбирати голосів для голосування, власне, і підтвердження цього рішення комітету. Що далі?
Ну, перш за все, давайте ми будемо говорити, що це є нападка на опозицію в той самий час, коли відбувається спроба знищувати місцеве самоврядування, і в той час, коли знищується мотивація у військових боротися за українську державу. Це не можна ці всі фактори розглядати окремо, це все єдина ниточка одного великого зеленого клубочка.
І ці речі сьогодні критично послаблюють українську державу. Тому а) мовчати не можна, б) ми будемо про це говорити, зокрема із нашими закордонними партнерами, тому що перший кластер, який мав би відкриватися у переговорах з Європейським Союзом, передбачає і відповідний рівень парламентаризму, передбачає свободу слова, передбачає забезпечення прав опозиції і загалом оті всі базові речі, на яких базуються демократичні цивілізовані країни. І з огляду на те, що зараз відбувається, слуги роблять усе, щоб зірвати відкриття першого базового кластеру до переговорів. Тому ми маємо захищати інтереси української держави. І тут йдеться не просто про лідера опозиції, а про найбільшу опозиційну партію, фракцію, яка взагалі є, але йдеться про те, що сьогодні це йде критично в розріз інтересам української держави. І ми маємо мобілізувати усі зусилля адекватних людей, щоб цьому протистояти. Побачимо, звісно, як будуть ці голосування у Верховній Раді України. Наскільки мені відомо, багато людей абсолютно шоковані тим, що відбувається, я маю на увазі парламентарів. І тут буде дуже чітке розрізнення, хто є ширка слуг з ОПЗЖ, а хто має потенційно забезпечене політичне майбутнє, оскільки буде захищати право і справедливість.
Дякую вам, Софія Федина, народна